Що для вас спорт? А що для вас життя?
Але життя не завжди буває щасливим. І тоді всі люди мають об'єднуватись задля допомоги один одному. Раніше, коли ми казали «спорт – це життя», ми мали на увазі здоров'я людини, гарну фізичну форму та результати у змаганнях. Зараз настав час нового сенсу цього вислову.
Спорт – це життя.
Тому що ми проти війни, ми проти насильства, ми проти руйнування міст та голоду.
Спорт – це життя.
Тому що ми звикли досягати успіху мирним шляхом, тому що ми вміємо перемагати, тому що ми можемо та вміємо мотивувати інших людей.
Спорт – це життя.
Тому що зараз, в час, коли світ на межі глобальної світової війни, саме ми маємо встати та сказати:
Спорт – це життя, тому що настав час атлетам різних країн об'єднатися для допомоги людям. Саме для цього ми організували благодійне змагання з триатлону «Залізна країна». І саме тому ми будемо проводити їх по всьому світу. Ми доведемо, що світло завжди перемагає темряву, а спорт завжди за життя. Приєднуйтесь!